Добрий ранок. Сьогодні в нас морозець. Привіт, привіт. Привіт. Ну не пригай. Фу. Ні, рядом. Сьогодні морозець, сьогодні ми спалимо більшечко дров. Закладемо, можна сказати, повну закладку. Сьогодні я вам розкажу, як відрегулювати вторинне повітря на слух. Чому, на мою думку, не потрібно ставити, застеляти дно котла цеглою. І на кінець я розкажу інформацію дуже цінну для тих, хто планує побудувати собі бункер. Отже, ми починаємо. Собачка трішки кульгає і пішов в поліклініку. Ну, чуть-чуть ось вона стає нормально. Вони кажуть, давай двадцять п'ять тисяч будемо ставити титанову пластину. Розводняк повний. Не встиг я записати, як сьогодні топив. Зато в мене з'явилась нова ідея. Я добився такої тяги в ядрі горіння, воно заходить в завуження. Ось, наприклад, наше завуження. Да. Тут горять дрова. Я замітив, тяга наскільки сильна, наскільки сильно воно туди шурує, що я отут біля дверок стою, і я чую, як по моїх ногах шурує повітря. Я чую, в якій великій кількості воно сюди заходить. Завдяки дуже хитрому створенню самої горілки, самого пальника, з урахуванням розширення після нього. Розширення повинно бути і не завелике, і не замале. Далі бокові канали обов'язково. Вони теж мають вплив, мають свою величину. І тут теж такий канал.
От. І от ця вся, як я називаю, халабуда, вона створює наскільки сильну тягу. Ну це просто, просто е, на димоходах без турбінки я такого не зустрічав. Тяга наскільки сильна, що просто туди залітає все. Отже, що я сьогодні замітив. Коли я шарудів тут е, дрова, е, так попало, що велика дровина ось така. Ну, хто топить, той знає. Отака дровина вже наполовину згорівша. Я її підсуваю сюди до завуження. Ось так. Вона собою перекриває частину завуження. От. І звідси, із цього місця, виривається такий звук. Воно так починає шурадіти, гудіти, такий, чути, що там отут все згорає. Якби загорається ще краще. От. І завтра я навпроти завуження отут поставлю цеглину отаку. А коли все розгориться, я спробую цю цеглину е, підсувати, відсувати і шукати оцей момент, коли воно зробить цей звук. Воно там виходить якось отак. Е, якби після, після дровини тут якби пустота, а сюдою воно закручується ось так сюди. І от такий виходить ефект. Що там робиться, я не знаю. Я по звуку знаю, що це дуже класно. По звуку я розумію, що це дуже ефективне получається горіння. А що саме головне, без подачі вторинного повітря. Тому що е, я ставив профіль Ось такий профіль на дно. Е, розпалював грубу і пласкогубцями його е, відтягую, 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 і теж створювався такий звук. Але е, профіль це трішки не то. Да, воно трішки, але ж тяга дуже сильна. Якщо я ще сюди ставлю профіль, воно тут загорається сильніше, і тяга стає ще сильніша, і мені ці дрова просто видуває. Е, да, диму нема, да, тут гріє, все класно, температура набирається. Ну дрова просто в пиль, тільки фух і видуває туди. Отже, завтра будемо робити експерименти з такою цеглиною. Е, тепер хочу розказати для тих, де новий листочок взяти. Для тих, хто будує е, собі бункер, хоче побудувати цегляний бункер. Дивіться, бункер. Да, і тут ви робите пальник. Пальник. Ну і тут воно, теплообмінник, все е, вилітає. Ось так. Дивіться, дуже важливо, дуже важливо в бункер зробити дверки збоку. Е, тобто подачу повітря збоку. Чому? Тому що якщо навпроти повітря, воно видуває всі дрова. А в попередній версії, в першій версії моїй, майбу... котел майбутнього, не потрібно було ніякої вторічки, нічого. Частина повітря, яке заходить з піддувалу, йшло на підтримування жару і підтримування вогню ось тут, але воно його не видувало. А основна частина затягувалась, минаючи ядро горіння, затягувалось прямо в хід, минаючи це все. І е, закладаючи дрова в вісім годин ранку, п'ятнадцять кілограм, вони в мене горіли до трьох годин дня, до п'ятнадцяти нуль нуль. Зараз же, щоб я не робив, п'ятнадцять кілограм дров підтримують температуру шістдесят градусів тільки максимум до дванадцяти годин дня. І жару, як такого, не залишається, воно його просто видуває. Як тут в мене до ранку лежало воно, цей жар, от, і підтримувало горіння факела, то тепер в мене це все видувається. Видувається і все, перестає гріти. По термометру я дивлюся, що як тільки закінчились дрова, жар видуло, там дуже недовго видуло і все. І температура падає, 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 падає. Е, і все. А тут, коли дверки були збоку, то температура от до трьох часов воно горить, п'ятнадцять кілограм дров. До трьох часов дня воно горить, а потім температура води не падає, вона тримається. Не шістдесят градусів, п'ятдесят градусів, але вона не падає нижче, вона тримається. І тримається вона ще шість годин. От. Тобто різниця в тому, коли тут горить вогонь, у нас чотири години, а чотири години це на минуточку трошки, да? Є різниця. І тоді в нас ще шість годин підтримується температура в ємності тисячу літрів. От, бокова подача повітря дуже важлива. Далі. Вам в бункері потрібно буде зробити нахил. Тобто донишко, ось бункер, ось горілка. Дверки збоку. І донишко потрібно буде зробити з нахилом. Ось так.
З невеликим, з невеликим нахилом. От. І обов'язково, щоб дно котла було утеплене. Це теж дуже важливо. Е, я в новій моделі поставив цеглу на ребро, щоб зробити вище. Думав, що воно буде класно. Але ця цегла е, холодить мені е, ядро горіння. Надо шамот ложити плашмя на дно і цей шамот ложити на утеплитель. Тільки спеціальний утеплитель, не вату, яка згорить, а там іде спец, така, я показував, спеціальні такі п'ятиміліметрові, п'ятисантиметрові такі спеціальні листи. З одної сторони вони е, обклеєні фольгою, а з другої сторони чисті. Е, В першій моделі, коли я там розбирав, от подивитесь, я ложив трубки, трубка, між ними утеплитель, трубка, між ними утеплитель, а на ці трубки ложив цеглу. Отак. І в мене донишко було вистелене і повністю було утеплене. Це теж дуже важливо. От, пробуйте. Е, цей конус, ще хочу додати, оцей нахил. Можете зробити рівний котел, дно рівне, а цей нахил потім уже формувати в процесі, тобто насипати попелу під одну сторону більше, чи поставити щось. Ну, цей нахил тоді вже можна буде сформувати. Далі, для тих, хто вистелив дно котла цеглою, не потрібно вистеляти дно котла цеглою. Чому? Тому що під цеглою збирається конденсат. І почистити ви його, освіжити не можете, почухати, тому що цегла лежить по всьому. І от в цих щілинках збирається конденсат, і воно там е, спортить вам котел. Просто е, з попелу сформуйте таку подушку з попелу. Тоже вона з однієї сторони, завтра покажу, як я зробив, з однієї сторони вона більше попелу коло дверок, а коло самого завуження ви зробили ось так. Тут е, менше попелу. В чому плюс? В тому, що ви е, взяли і чухнули, коли чистите котел, чухнули стінки, подивились, в якому стані, раз-раз їх прочистили, все. Коли тут лежить цеглина, ви не зможете туди залізти і почухати боковушку. Вона так там і буде бити дірочки у ваш котел, буде корозія і так далі. А як ви будете його постійно таким е, здирати і перемішувати, то е, все там буде добре. Е, далі саму горілку, саме завуження теж робіть, щоб е, цегла не дотулялась до рубашки. Нехай тут по боках навіть залишаться невеличкі щілинки. Не дотуляйте цеглу до водяної рубашки. Будуть великі проблеми. Котел почне гнити. Це говорять і сварщики, які переварюють ці котли, вони бачать, що робить цегла в котлі. А коли цегла стоїть на донишку, донишко без водяної рубашки, е, нічого тому донишку не буде. Там нічого не збирається, ніякий конденсат, там нічого нема. Отже, користуйтесь. Завтра ще попробуємо поставити цеглину перед ходом.